Все. Я їм сказала, стріляйте, кажу, як ви мене, кажу, достали, стріляйте. І хай вам, кажу, принесе задоволення від смерті, кажу, пенсіонера. Е, значить, вони до мене прийшли додому і сказали, покажи мені, де флаг, школьний флаг, бо знали, що був, і знали, що ми зняли. Я кажу, я вам його не віддам. Єсть? Є. Але я вам його не віддам. Чому? Бо він для мене дорогий. Ну, він подумав і каже, скільки? І вони мене зобов'язали прийти до школи. І коли я прийшла до школи, я їхала на велосипеді, ззаді вони їхали всі, їх було дванадцять чоловік з автоматами на машині, а за машиною їхав мій чоловік, бо він дуже злякався, бо він переживав.
Потім вони масово заселились, ми вже не ходили на роботу, тому що вони заселились в будинок культури, і, як кажуть, що тут часом їх було до п'ятисот чоловік різних підрозділів. Проживали вони і в бібліотеці. Коли я вперше зайшла в бібліотеку після деокупації, це були не самі перші дні, тому що нам військові не дозволяли з огляду на замінування, розтяжки, на перевірку, то, звичайно, картина була жахлива. Тут був такий безлад, тут був такий гармидер, зсунуті шкафи, розкидані книги. Ми їх проводжали всім селом. Одна родина вчителів Наточіїв на цей автобус провели двох своїх членів родини – сина і зятя. І син, учасник АТО, навесні двадцять третього повернувся додому на щиті. Оцим запам'яталися перші дні війни.
У нас більше тридцяти осіб загинуло під час окупації від обстрілів. І дуже шкода, що навіть три дитини. Навіть неможливо було поховати людей на кладовищах, ховали під обстрілами, де можливо було на той час, а потім уже, звичайно, як уже були деокуповані, тоді вже робили ексгумацію і тіла переховували на кладовище.
Ну, ми робили до, до останнього місяця. Вже як октябрь почали вже нас обстрілювати і лікарню, і вже конкретно по селу, то вже ми сиділи, звісно, вдома. І кожен наблюдав за своїм участком, можна так сказати, територіальним, по своїм вулицям. Ми бігли на допомогу, питали в сусідів, чи всі живі, чи кому, може, треба яка допомога.